Погода сьогодні нереально жахлива, але я в гірськолижній курточці, а це значить що? Правильно, буде щось про сноуборди.
Так, я їду в Бумеранг Бордшоп робити обзор на шоломи. Точніше, на одну конкретну фірму, називається D M D. Сама сильна сторона тих шоломів — це, напевно, їхній дизайн. Ну вони просто нереально круті. Скоро побачите.
Ту-ту-ту-ту-ту, львівські затори, я це люблю.
Добрий день.
Так, прямуємо відразу до шоломів.
Ось, власне, те, про що я вам казала. Нереально стильові дизайни. Що ж, це був перший шолом, на який я звернула увагу. Він досить симпатичний, біленький, дівчачий, а також, в принципі, можна було би власноруч додати кольорів фарбами по ньому. Окей, він однозначно дуже зручний, гарно сів на мою голову, але по кольоровій гамі абсолютно не те, що я шукаю. Йдемо далі. Цей шолом більш кремового кольору, а отже він мені мав би більше пасувати. Також тут є система регулювання розміру позаду і ззаді вентиляція. Класний дизайн, класний колір, мені подобається загалом, і давайте глянемо, що у них ще є. Що скажете, любителі китайського стилю? Як вам? Насправді я взагалі не розглядала раніше чорні шоломи. Я хотіла щось конкретно світле, рожеве, але взагалі виглядає дуже навіть непогано, хоча я більше б хотіла, мабуть, матовий. D M D, до речі, сертифіковані найпоширенішим сертифікатом якості гірськолижних шоломів у Європі, а отже, якість тут дійсно на рівні, що, до речі, навіть відчувається на дотик. Ще один момент, на який варто звернути увагу, що під ці шоломи дуже гарно сідають великі маски. Так, окей, такий я би собі точно не взяла, він мені по стилю абсолютно не підходить, але по дизайну він дуже крутий. Можу навіть сказати, що він мені сподобався найбільше. Бумеранг Бордшоп взагалі є офіційним представником бренду D M D в Україні, але окрім цього в них також є великий асортимент гірськолижного спорядження. А отже, любителям зимових видів спорту тут однозначно буде чим зайнятися.
Що ж, я сьогодні поміряла декілька шоломів D M D і хочу вам сказати свої враження. По-перше, мені дуже подобається дизайн. По-друге, якість матеріалів, з яких виготовлені шоломи. І по-третє, це комфорт. Він дуже зручно сидить на голові. От, але все-таки основна їхня фішка, напевно, це дизайн. Ну, я не бачила в жодного іншого бренду настільки цікаві і унікальні малюнки на шоломах, як в D M D. Однозначно варто звернути на це увагу. Ось, і також я вже собі обрала декілька фаворитів. Два.
І хочу придбати шолом в цьому сезоні, оскільки зараз на кінець зими є знижки, і щоб вже, знаєте, наступного року в мене не виникали думки типу: "Ой, мені потрібен новий шолом". Тож в Бумеранг звертайтеся, там гарні знижки зараз.